Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, сьогодні я хочу з вами закріпити назви овочів та фруктів. Для цього нам потрібно дві корзинки. Одну корзинку ми будемо викладати овочі, а іншу фрукти. Це картопля. Картопля – це овоч. Капуста – це овоч. Це виноград. Виноград – це фрукт. Це яблуко. Яблуко – це фрукт. Це цибуля. Цибуля – це овоч. Це огірки. Огірки відносяться к овочам. Так, це груша. Груша – це фрукт. А це що, малята? Так, вірно, це кавун. Смачний кавун відноситься к фруктам. А це що? Так, малята, банан. Банан теж відноситься к фруктам. Це помідор. Помідор – це овоч. А це що, малята? Так, вірно, це морква. Морква – це овоч. Це баклажан. Баклажан відноситься к овочам. Це вишня. Вона відноситься теж к фруктам. А це що? Дуже смачна. Так, вірно, малята, це полуниця, це фрукти. А це що? Так, буряк. Це овоч. А це що, малята? Це перець, солодкий перець. І він відноситься к овочам.
Кислий на смак. Це що? Так, вірно, це лимон. І це слива, це фрукт. Отже, малята, сьогодні ми з вами закріпили назви овочів та фруктів. Молодці були, малята. Дякую за увагу. До нових зустріч!